Вітаю вас на моєму каналі. Завітала я в Сільпо. Знайшла знижки на м'ясо, покажу вам. Поглянемо, що там з овочами, і заодно перевіримо ціни на яйця. Почнемо з картоплі. Картопля рожева 50 гривень. Не розумію, чому ціна така в Сільпо на картоплю дорога. Далі королева Анна 35 зі знижкою. В сіточках картопля 40 гривень. Це ціна за кілограм, не за сіточку. Далі у нас іде корінь селери 50 гривень, знижка 27%. Буряк відбірний 24, 10% знижка. Звичайний буряк. Не знаю, чи він відбірний. Морква мита 39, буряк митий 27, цибуля червона 134, велика така цибулька. Цибуля біла 45, часничок 174 гривні, морква фасована мита 48 за кілограм. Ось такий ще варіант фасованої митої моркви 45 гривень. Цибуля в сіточках фасована 20 гривень. Теж за кілограм іде. Це вже картопля фасована 2,5 кг, мита 124 зі знижкою. Буряк звичайний вже не митий 16 гривень. І морква звичайна не мита 25,50. Гранада картопля 40 гривень, знижка. Але 40 гривень це ж не дешево. Картопля Моцарт, ось вона рожева, 50 гривень. Картопля домашня біла теж 40 гривень. Ось такі ціни на картоплю. А далі з вами подивимося на капусточку. Капуста пекінська 49 гривень 50 копійок. Молода капуста 70 гривень. Багатенько так лежить. Далі у нас капуста білоголова 29,90. А це пекінська капуста червона 65.
І капуста червона звичайна 50 гривень. Ну, не будемо дивитися на перець, редиску, подивимося на фрукти. Світі 99 гривень. Далі апельсин 80, мандаринки Іспанія 129, помела. Помела йде 85 зі знижкою. Ківі 119. Ну, непогане, гарне таке ківі. Імбір 219. Лимони по 70 гривень. Теж такі непогані лимончики. Далі в нас грейпфрут 70 гривень. І апельсини 70 вже показувала і знову вам показую. А це мандаринки Сацума 90 гривень. Грейпфрут відбірний 129. Далі подивимося на яблучка, груші з вами. Гарбуз побачила Хоккайдо 25. Яблуко Фуджі 43 гривні. Голден яблуко 35. Українське яблучко 37. Яблучко Голден червоне 40 гривень. Ред Чіф яблуко теж 40 гривень. Яблуко Чемпіон 38 гривень. Симиринка 36. Далі в нас грушка 58. Ну, таке буває також в магазинах. Груша листопадова 70. Лукас груша 80 гривень. Яблучко Закарпаття 4 штуки в упаковці 50 гривень. І Закарпаття яблуко 6 штук в упаковці 55. Гала яблуко 38.
Голден відбірне 50. Конференція 99 груша. Айва 129. Оце коли заварюєте собі чайок, нарізаєте айву, і дуже-дуже смачно та корисно. А далі з вами подивимося знижки на м'ясо. Знижки діють тільки до 8 грудня включно. Свиняча кіст з кісткою і шкірою 129, лопатка свиняча з кісткою і шкірою 124. Далі йде ошийок свинячий з кісткою 124 і корейка свиняча з кісткою 124. Гамілка свиняча 64. І там далі рулька свиняча 64 гривні. Знижка діє тільки до 8 грудня включно. Далі з вами подивимося ще знижки на м'ясо. Куряче стегно 95. Знижка діє до 11 грудня. Лопатка свиняча без кістки 149. І гамілка куряча 64. Знижка діє тільки сьогодні, 6 грудня. Далі подивимося швиденько на курячі яйця. Які ціни? Файна курка 50 гривень. Гарна знижка. Більше знижок я не бачу. Квочка 76,50. 75 гривень за один десяток. А це вже квочка XL 91 гривня. Ще й мінус 20% знижка. І суперекономія 78. Що ж це за суперекономія? 78 гривень. Ось такі ціни на сьогодні. Всім дякую за перегляд, усім до нових зустрічей!